Вітаю вас, наші дорогенькі. Дякую, що дивитесь. Давайте познайомимося. Можливо, хто бачив мої якісь інші відео. Значить, я вам знімаю ролики про життя у Німеччині. Наше життя тут почалося з першого вересня і триває досі. І ви знаєте, мені не шкода ділитися з вами тим, як ми живемо на сьогоднішній день, що ми маємо, чого ми досягаємо. І ось один з наших аспектів життя – це є, беззаперечно, Тафель. Тафель, який допомагає нам економити кошти. І сьогодні я вам розкажу дуже цікаву історію. Ну, хто, по-перше, не знає, як мене звати, мене звати Діана. Я сюди приїхала зі своєю донечкою. І ось, наприклад, ми тут вже е, маємо гарних приятелів, українців, німців. Е, гарні люди спілкуються з нами. Ми е, вибираємо собі також коло оточення, яке вважаємо достойним, розумних людей, мислячих людей. І дуже раді, що у нас є тут українські і німецькі друзі. І от сьогодні я вам розповім про те, що до мене підійшла моя приятелька на зупинці, з якою ми жили ще в таборі поруч у кімнатах, і запропонувала мені забрати її картку в Тафель і забрати за неї її їжу, тому що, каже, не хочу пропускати, щоб у мене був пропуск у Тафелі. Не знаю, на що це впливає. Ну, звичайно, я погодилася. Вона живе одна тут, і її е, Тафель коштує два євро, тому що я навіть сьогодні узнала, у нас два п'ятдесят на двох з малою, а, значить, ціни тут такі: два євро дорослий, п'ятдесят центів дитина. Тобто, ну, якщо, звичайно, двоє дорослих, це виходить чотири євро, якщо там дорослий з дво, двоє дорослих з двома дітьми, це буде п'ять євро, ну і так далі. Тобто, зараз я вам покажу те, що дали на одну людину. Я сьогодні летіла, думала, вб'юся, відпросилася трохи раніше з курсів, тому що дитина моя пішла забирати нашу порцію з тафеля, а я, звичайно, вже ж, думаю, під'їду, тому що, ну, дитя ж моє не може це все осилити, де я їй не казала, що мені моя приятелька дала картку. Отже, переходимо, швиденько робимо огляд, що дали на одну людину за два євро. Отже, поїхали. Як завжди, хліб. Половина білого хліба, три булки традиційних і пончик. Пончик. Далі. М'ясо сьогодні дали стейки з індички, мариновані у йогурті.
Гриль для гриля. Е, поїхали далі. До стейків дали п'ять кетчупів по двадцять грам. Дрібничка, але приємна. Переходимо далі. Редьки пучок. Е, оце штука цікава, називається фенхель. Зверніть, будь ласка, увагу, що ціна фенхеля два шістдесят. Я не знаю, чесно кажучи, що з ним робити. Якщо ви знаєте, підказуйте, пишіть у коментарях. Далі е, мішечок грибочків шампіньйонів. Далі дві цибулини, три томати, помідори, е, дві паприки, квасоля спаржева, огірок, е, п'ять морквин, е, салат асорті, ось, е, капустина, айсберг, я так розумію. Е, далі, оце було у вільному доступі, ем, ось, е, кажу, що це лук-порей, да? І ось е, кучерява петрушка. Е, з овочів начебто все. Так, переходимо до фруктів. Один ківі, чотири банани, два яблука, три яблука, лимон, е, манго, авокадо. Далі е, коробочка сто двадцять п'ять грамова малинки і ожинки, також сто двадцять п'ять грам. Далі переходимо до молочки. Сливки тридцятивідсоткові. Тепер якийсь йогуртовий напій в індійському стилі, це я таке прочитала. Значить, строки восьмого числа закінчуються, сьогодні у нас десяте. Сир з блакитною пліснявою, мій улюблений. З молочки все. З овочів забула, звичайно, сказати про картоплю. Десь в районі двох кілограмів картоплі. Поїхали до солодощів. Ось отака різдвяна шоколадка. Плитка, значить, з коричкою, гвоздичкою. Тобто така дуже-дуже цікава якась суміш молочного шоколаду з добавками цікавими. Потім ось такі якісь цукерочки. Далі ось такий наборчик з великодньою тематикою. І супер зайчик, мій улюблений шоколад, який я просто обожнюю. Ось я вам зняла те, що дали за два євро на одну людину. А тепер думайте, чи варто ходити на Тафель, що б там не було. Але справа в тому, що, наприклад, мене з дитиною дуже це все виручає. Тому що реально, ну, ми економимо тут коштів достатньо. Ви просто порахуйте, один гриль е, Філе скільки коштує? Да й взагалі нема мови. Сир. Ну, тобто, я думаю, що це, звичайно, дуже гарна допомога від німців для таких людей, які лише починають жити у Німеччині і вдячні за те, що їм ось таким чином е, прекрасна Німеччина допомагає економити кошти. А ви знаєте, що німці дуже економні, українці не такі заощадливі, як німці, але бувають всякі. От, тобто робіть висновки. Я вас буду знайомити далі у наступному відео, де вже ми отримали на двох саме нашу сьогоднішню порцію з тафеля за два п'ятдесят. Оце, я ще раз вам нагадую, коштує всього-навсього два євро. Чи ви купите це в магазині на два євро? Звичайно, відповідь однозначна. Отак от. Так що на все добре. Бажаю всім здоров'я, душевного спокою, миру, добра і всього-всього самого найкращого у ваших сім'ях та будинках. Дякую, що нас дивитесь. Підписуйтесь і коментуйте. До речі, що робити, ще раз питаю, з цим фенхелем, я не знаю. Ох, будемо думати. Сподіваюсь на ваші гарні поради. На все добре.